Стоїть в руках, ти не знає, і не знає, що робити. Ставить таке замішательство. Так що це, і це завжди, в принципі, вони так роблять.
А що набрати? Василь трошки почитати.
О, це ми проїжджаємо, контроль проїжджаємо, да?
Може, це мені 5 штук взяти.
Вже проїхали.
Я не знаю, навіть я не дивився.
Проїхали контрольну зону.
Ось да, це, мабуть, палестинський, а це ізраїльський, це друга, бачиш тут?
Виїхали з Палестини в Ізраїль.
Воно.
Справжня таможня.
Але бачиш, в них зараз ніякого цього немає тут, все.
Туристичний автобус.
Але диви, яку стіну ізраїльтяні ви. Кажу, глянь, яка стіна ізраїльтяні вибухали, бачиш, Руслан?
Да, ну да, так вона по периметру огоражує, бачиш?
Воно. Дивися. Як вони від них огородилися, да?
Так це он же, вона та стіна пішла.
Да.
І вона так всю Палестину обходить. Ну, весь Вифлеєм.
Земля так довго на цей день чекала, коли злине з неба теплий дощ, коли сонце правди розгонить хмари, коли пісня щастя заспіває хтось Ісусу.